Дорогі, одне, одне зі слів, яке кажеться, що розуміємо, але воно більшістю залишається про нас чужим, далеким. Знаєте, яке слово? Воно багато тих слів. Але одно, а воно дуже-дуже важливе для нас, це слово любов. Любов. Так як земля в нашій степі без дождя висохають, висохнуть. Так як пропадає врожай, коли у свій час не прийде дощ, так найбільш наше життя є покаличеним через брак, через те, що не хватає любові, справжньої Божої любові. Значить, діти, подумаймо, часто люди аж незрозуміло страждають. А чого? Змаленьку. Ще коли була дитинка під серцем мами, вона була неприйнятою. Вона нібито там захопилася, не зневечили її, не убили, але не хватало одної великої сили – любові. Не хватало любові. А цей біль, цей біль буває, що потім дитина за собою несе двадцять років, тридцять, сорок років, п'ятдесят, а постійно якась глибока рана на душі. Що мене не любили. Ну що, поплачемо? Ні. Дорогі, сьогодні величне свято, свято зіслання Святого Духа. Бог розуміє, Бог з великим порозумінням на це, що і тобі, і мені, кожному з нас не дісталося така міра любові ані від найближчих, ані від батьків.
від наших родичів, яка б нас могла. Тому Він приходить, Він приходить. Він народився, воплотився через Духа Святого з Діви Марії, стався людиною, взяв плоди нашої нелюбові, тобто гріхи на себе, дав себе розп'ясти на хресті, помер, воскрес на третій день, вознісся на небо і зсилає нам цей вогонь, уздоровуючий вогонь. Це життя Духа Святого. Дорогесенькі, як це важливо, щоб ми увірували в цю добру новину. Бо як каличить одне людське слово від найближчої людини, як каличать нас наші думки і слова, які ми в собі вмовляємо, так може нас оживотворити добра новина. І оживотворить, і подарує нам життя Бог – абсолютна любов. Дійсно, я прагнув бути священиком, але я не знав, що в священстві мене чекає, які будуть святкові і будні дні в моєму житті. Но знаю одне. Давним-давно я би зломився, якби не було вогню, який силає він. Хто з вас наперед був чоловіком, жінкою, татом, мамою? Ні. Але коли, коли нам залишається покладатись лише на свої сили, на свій розум, на свої емоції, так легко ранимо себе, так легко попадаємо в обман, так легко потім збільшуються рани в наших душах. Ось свято зіслання Святого Духа, воно є святом і народження церкви. Церква – це є спільнота тих, які увірували в живу Божу любов. Любов, що тебе може уздоровити? Що тебе може підняти? Що нас може витягнути з зневірення чи з, з якоїсь депресії, з темноти е, негативних думок?
Сила. Бог сказав слово. На Його слово появилося життя в всесвіті, на землі. Квіти, які чудові. Бог сказав слово і сотворив людину землі і дарував нам безсмертну душу. Душа, яка не заспокоїться нічим і ніким, тільки може оживотворити її Його любов. Тому Бог незамінний, незамінний і в житті кожного з нас. Чим хочемо жити? Було філософії мільйони людей, які робили ніби відкриття. Ти будеш щасливий тоді, коли будеш мати. Якнайбільше мати. Ти будеш щасливий тоді, коли будеш, досягнеш, амбіціям твоїм не буде кінця. Ти будеш щасливий тоді, коли дозволиш собі все, що забагне твоє серце. І святий Августин нас навчає, а неспокійним залишається людське серце, поки не спочне в Богові. Відкрити Бога, життя податель. Це є наше багатство і наше життя. Ось, дорогі, ми знаємо, маємо на собі досвід людських негативних і думок, людських негативних слів, але важливе, щоб ми повернули серцем і душею до Бога, щоб несли на собі і в собі, і могли засвідчити цілому світові силу Божої любові, Божого Слова. Чому виносимо Євангеліє? Чому його підносимо і говоримо благословенне царство Отця і Сина і Святого Духа? Чому говоримо благословенне джерелом блаженства, джерелом щастя, джерелом миру і добра є, коли Бог заволодіє, а це слово піднімаємо Його, коли будемо старатися і просити о дар прийняття Його Слова в своє життя. І Слово сталося тілом і перебувало між нами. Силою Духа Святого Боже Слово здійснюється в житті людини.
Пресвята Діва, Божа Матір, є прикладом цього. Але прикладом цей досвід, тим досвідом живе церква. Як міняє, Господь сказав, ви залишіться так довго разом, поки не будете визброєні силою з висоти. Мир даю вам, не як дає світ, я даю вам. Прийде Дух правди, утішитель, Дух істини. Увірувала спільнота апостолів і тривали на молитвах разом з Пресвятою Дівою тих дев'ять днів. І в Діяннях апостолів сьогодні почули, і на десятий день щинився шум. Народ збігнувся, що робиться, що таке. І вони побачили, що може Дух Святий, Бог силою свого Духа в людині зробити, як може звільнити від страху, як може неможливе. Богові нічого нема неможливого. І побачити діла Божі в нашому житті – це є джерело чистої, променістої, ем, духовної радості. Це є джерело миру, це є наше багатство. І в тому дар віри, це є багатство, яке нас чинить відкритим, відкритими на дію Духа Святого. Дорогі, наново нас церква кличе, так як у вечірник зібралися апостоли. Триваймо разом. З бажанням і з переконанням в душі. Сильніший від духу цього світу, від духу безнадії і темноти, від духа зла є ти, життя податель, Дух Святий. Прийди і вселися в нас. Очисти нас від усякої скверни і здійсни спасіння над нашим життям. І тоді наростають нам крила, ці духовні крила, які і можемо полетіти і оголошувати, як апостоли. Цей Христос, який був розп'ятий і воскрес, який вознісся на небо, всилає і сповнює своїм духом. Ми п'яні Його радістю, ми п'яні Його миром, ми п'яні Його любов'ю, Божою любов'ю. І Він чинить новий день і дарує нам нове життя. Тож, відвагу. Скоштуймо, переконаймося, як добрий Господь. Скоштуймо, переконаймося, що це не лише історія, колись щось. Це є наново наш досвід.
Разом з Марією, Ісусовою Матір'ю, Матір'ю Церкви, триваємо на молитвах. Ні одна молитва не паде на землю. Знаємо, що це, який сказав: просіть і даю вам, стукайте і відчиню вам, шукайте і знайдете, є вірний. І Його Слово має таку силу, що народжує і в нас нове життя, життя Божих дітей. Дорогі, і в цьому з'єднанні, відкриванні, перебуванні з Ним перестане бути чужим для нас слово любов. Саме святе, саме гарне і величне є Його любов, яка уздоровляє, звільняє, очищає, якою можемо жити і про яку можемо сповіщати і іншим. Не хватає любові в моєму серці, тому похиляюсь перед тобою. Він очищає, оздоровляє і дарує нове життя. Тож з великою відвагою. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!